На Кіровоградщині для переселенців з Добропілля облаштували комфортне житло. Багатодітна родина з чотирма прийомними дітьми переїхала туди ще два роки тому і весь цей час жили у хаті без зручностей, поки місцева влада не переобладнала для них закинуту комунальну квартиру. Як облаштувалися на новому місці, бачила Юлія Бабак.
Це Ілля. Йому шістнадцять років. Поліна у нас зірочка школи. Це Тамір, страшний шибеник, але любимий. <laughs> Дінара. Далі ми будемо, не вирішили ще або поліцейським, або ветеринаром. І племінниця Маринка.
Це багатодітна родина Кришун з Добропілля. До початку повномасштабного вторгнення Оксана з чотирма прийомними дітьми і рідним сином Іллею жили на Донеччині.
До війни у нас вдома двоповерховий будинок. У нас е, окремі кімнати майже у всіх дітей. У нас був басейн, е, батут.
Та в квітні двадцять другого року Оксана зрозуміла – дітей треба вивозити на більш безпечну територію.
Там стало дуже гучно, діти стали лякатися, дуже плакали.
Зібрали найнеобхідніше і попрямували навмання на Кіровоградщину. Зв'язалися з місцевими волонтерами, і ті взялися допомогти родині. В селі неподалік Кропивницького для сім'ї знайшли сільську хату.
Дуже тяжко було. Побут зовсім незвичний, туалет на вулиці. Діти не знали, що це таке, митися в тазику.
Та за три роки багатодітній родині в Соколівській громаді запропонували комфортне житло. Місцеві двоповерхівці відремонтували покинуту чотирикімнатну комунальну квартиру й облаштували всім необхідним.
двадцять років тут ніхто не проживав. Проведені були роботи власними силами. Загальна вартість ремонтних робіт разом із меблями – це більше шістсот тисяч. Були підключені комунікації, тому що до початку ремонту тут взагалі були одні стіни.
Вже другий тиждень Кришуни обживаються в новій оселі.
Кухня новенька, всі шкафчики новенькі, ще такі вони ще пустенькі.
Так ми вставали в шість утра, щоб зібратися і встигнути до школи, а зараз можна і в вісім встати.
Ми знайшли багато друзів.
Досі не віриться, водичка гаряча, холодна, тепло в хаті, не, не треба топити. Я повірила в людей просто, що таке може бути.
Проживати тут зможуть скільки захочуть, сплачувати мають лише комунальні послуги. Оксана говорить, повернутися в Добропілля мріють після перемоги і якщо, звичайно, вціліє родинне житло. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.